Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль B M W вісімсот сорок. Це машинка дві тисячі двадцятого року, яка приїхала до нас на максимальний комплекс. З самого початку ми зробили детейлінг очистку з консервацією всього підкапотного простору. Максимально тут все відновили до новесенького стану. Та захистили ззовні машинку повністю всю ми відчистили, зробили детейлінг очистку лакофарбового покриття, повідчищали повністю всі решіточки, відчистили до ідеального стану. Диски позабирали між спицями сліди від тормозної стружки, тут вже були оранжеві сліди, повідчищали повністю колісні арочки, відчистили повністю всі вікна, включно з панорамою від нальоту після води. Також на білих автомобілях у нас зазвичай від бітуму та тормозної стружки залишаються рижі такі помаранчеві п'ятна, які ми також всі повиводили, після чого ми зробили детейлінг очистку повністю всього інтер'єру. Тут у нас така гарна рижа шкіра. Це все пройшли з допомогою парогенератора та професійної хімії, повідчищали кожен шовчик на кермі, кожну кнопочку, всі бардачки, повністю все зі всіма повітряводами. Вся підлога також, салазки, це все сідушки у нас піднімалося, все це вичищалося, відчистились віконні пройомчики, дверні пройоми, зверніть увагу, які у нас максимально, як на новесенькому автомобілі, повністю всі шухлядки, машинка в салоні максимально як новесенька, та захищена, нанесені захисні покриття спеціально на рижу шкіру, щоб вони не покрашувалися джинсами та іншим одягом. Зовні по кузову автомобіля ми зробили повне полірування. Зовні на автомобілі спереду, особливо на передній частині, була значна кількість сколів. Машинка у нас в білому перлі, це все підбиралося, нарощувалося з перлом, вирівнювалося. Як бачите, сколи, можна сказати, на дев'яносто відсотків непомітні. Повністю вся машинка виведена максимально в ідеальний стан. Кузов покритий двохшаровою нанокерамікою. Перший шар нам додає ось такого ефекту мокрого автомобіля, плюс машинка отримує більшу твердість по кузову, по лакофарбовому покритті, тобто вона менше царапається на мийках. І другий слой нам додає дуже крутий гідрофобний ефект, тобто ця біла машинка буде дуже легко митися. Достатньо просто її помити водою чи попасти в добру, в добру, в добру зливу, і машинка вся гарно помиється, не потрібно ніякої там сильної уваги, там її мочалити дуже довго. Машинка буде довго, ось так як жирно виглядати. Плюс всі вікна також оброблені керамічним покриттям.